Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 31 грудня. Христос посеред нас. Якщо вас звати Севастіан, Зоя, Клавдій, Марко, Вікторин, Флор, Модест, Віра, Сергій, Віктор, Фадей, Михайло, Ілля, Іван, Володимир та Миколай, та ви народилися неподалік від цієї дати, у вас є нагода відсвяткувати День Ангела. Бажано в цей день відвідати храм Божий, зробити добро ближньому та освятити душу Словом Божим і щирою молитвою. В останній день року Православна Церква вшановує священномученика Фаддея Успенського, життєвий подвиг якого звершився у 1937 році. Про єпископа Фаддея казали, що він був монахом від народження. Господь прикликав його на подвиг святительства в криваві післяжовтневі часи. І з вдячністю пам'ятає його Волинь, Астраханський край та Тверська земля. Коли єпископа Фаддея без суду та слідства відправили на заслання, він і там продовжував духовно підтримувати усіх сповідників Христової віри. Його любові вистачало на кожного. Один з архієреїв, що опинився разом із владикою в тюрмі, впав у глибокий відчай від того, що єпископів було вкинуто в одну камеру із кримінальними злочинцями, вбивцями і злодіями. Тоді владика Фаддей взяв його за руку і промовив слова, які єпископ запам'ятав назавжди. «Для нас настали справжні християнські часи, тож не печаль, а радість мусить наповнювати наші душі. Саме зараз вони повинні відкритися для подвигів і жертв. Тож не впадайте у відчай, адже Христос з нами». Тим часом бандити за мовчазним потуранням влади жорстоко знущалися із духовенства. Багато страждань завдали вони і владиці Фадею, але однієї ночі камерному авторитету у вісні несподівано явилася Пресвята Богородиця, яка застерегла: «Не зачіпайте святого, бо інакше ти і вся твоя компанія загинете лютою смертю». Вжахнувшись, авторитет попросив у святого прощення і надалі захищав його. Але там, де схаменулися навіть злочинці, не зупинились люті безбожники. Неможливо і розповісти про усі ті знущання, які перетерпів єпископ Фадей від НКВСівських катів, допоки вони нарешті не здійснили над ним криваву розправу. Проте силу молитви цього священномученика відчуло багато людей, які знали його не тільки за життя, але й зверталися до його заступництва і після мученицької кончини. А зараз короткий урок вірного духовного життя. Напередодні святкування Нового року ми почуємо від протоієрея Георгія Коваленка про те, як зробити це побожно.
Так сталося, що за церковною традицією саме 1 січня святкують пам'ять святого мученика Воніфатія, якому віруючі люди моляться про позбавлення від гріха пияцтва. І церковне богослужіння звершується з 31 на 1. Починається ввечері 31 грудня, завершується вранці 1 січня. І от я думаю, що нам треба про це згадати і, святкуючи Новий рік, проводити його по-сімейному, по-домашньому, не без святкового столу, але цей стол має все ж таки бути різдвяно-пісним, тобто з рибою, але без м'яса. І якщо її святкуємо Новий рік з бокалом шампанського, то треба все ж таки пам'ятати, що церква вчить і Святе Письмо говорить, що з одного боку вино веселить серце людини, а з іншого боку не опивайтеся вином, бо в ньому є блуд. І якраз Новий рік мав би бути такою сходинкою до Різдва, першим початком, першим дзвоником святкування.
Шановна радіогромадо, триває збір коштів на порятунок Толіка Головатого, хворого на лейкоз. Сьогодні саме він наш ближній. Тому для кожного, хто в змозі підтримати його на шляху до одужання, телефон його мами 067 725 46 15. Повторюю, 067 725 46 15. І нехай Господь поблагословить благодаттю кожне небайдуже серце. Ми подорожували сторінками православного календаря за 31 грудня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Щиро вітаємо вас із наступаючим новим роком, і нехай в ньому у вас завжди вистачатиме часу на піклування про вашу безсмертну душу. Христос посеред нас!